Почув взрыв. Я думав, що це вистрілило коліща. Ні. Це вистрілило вибухівка.
Вибух пролунав серед білого дня на пасовищі за селом Тягун і поставив на вуха всю околицю. Віктор одним із перших кинувся туди, де рвонуло. Серед поля лежали понівечені тіла двох сільських школярів. Люди викликали швидку та повідомили батьків. Петро біг на пасовисько, не відчуваючи ніг.
Вийшов з хати, пішов на город з жінкою різати капусту. Сусіди прибігають, кажуть, так і так. Там, каже, твого малого розірвало снарядом. Я через берег прибіг, він лежить.
Врятувати його 8-річного сина Валентина вже ніхто не міг. 9-річний Іван, котрий вижив після вибуху, зараз у лікарні у край важкому стані.
Проникаюче поранення осколкове черевної порожнини, з ушкодженням кишок, розбита кістка великим осколком плечова ліва, відкритий перелом, оперована, множинні осколкові поранення кінцівок.
Місцеві припускають, діти могли підірватися на боєприпасах, які після оранки частенько знаходять на тамтешніх полях.
Отам, по цих полях, там йшли колись битви, отих полях, там є і снаряди, є патрони, таке все, я ж кажу, і міни, все, я ж кажу, що там є все.
Вибухотехніки попередньо підтвердили, що розірвався снаряд, який довгий час пролежав у землі.
Було знайдено уламки, фрагменти, скоріш за все, боєприпасу часів Великої Вітчизняної війни. За попередніми даними, можна сказати, що це був артилерійський снаряд.
Для чого діти принесли небезпечну знахідку з поля на пасовище, де гралися зазвичай, розбирали її чи здетонувало від переміщення? Поки на ці питання відповіді немає.
Де вони знайшли і хто його знайшов, я не знаю.
Візьми, визви МЧС, а не міліцію. Все. Я ото, моя правда перехрестя.
Я тут пас корови не раз, але я його тут не знаходив ніколи.
Територія, де сталася трагедія, безпечна для людей, запевнили вибухотехніки. Залучивши службового собаку, вони обстежили понад 2 гектари угідь, та так нічого більше і не знайшли.
Звертаємось до батьків, а також людей про те, щоб проводили роз'яснювальну роботу, щоб дані факти не повторювалися.
У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Вбивство з поміткою «Нещасний випадок». Тому винних у загибелі та каліцтві дітей, скоріше за все, не шукатимуть. Головне правило при виявленні невідомого предмета або ж боєприпасу – в жодному разі не зачіпати його, а одразу повідомляти до спеціальних служб за телефонами 101 або 102.